тридцятого травня у навчальних закладах Нововолинської громади пролунав останній дзвоник. Для випускників це особливий день, сповнений радості, спогадів і легкої тривоги перед майбутнім. Урочистості відбулися і в Нововолинському ліцеї номер чотири імені Тараса Григоровича Шевченка. Сонячний ранок додав настрою, а подвір'я навчального закладу перетворилося на справжнє свято. Зібралися учні, педагоги, батьки та друзі, щоб разом відсвяткувати завершення ще одного навчального року. Зі словами вдячності й натхнення до присутніх звернулася директорка ліцею Інна Вихор. Вона побажала учням яскравого літа, натхнення до нових звершень і впевненості у власних силах.
Я тішуся, що в нас дуже багато є похвальних листів, багато перемог. Ви молодці, ви не здаєтесь, ви боретесь. І так потрібно протягом життя, тому що життя не є просте, не є легке, не буває воно так. Але навіть коли будете приходити до таких поганих моментів, які навчають, вставайте, не згорайте дотла. А якщо згоріли, встаньте феніксом, встаньте тою пташкою, яка має силу ще більшу, і йдіть до висот.
Головними героями свята, звісно ж, стали одинадцятикласники. Випускники випустили в небо кульки, символ прощання з рідною школою, заспівали фінальну пісню та виконали прощальний шкільний вальс.
Debout une rose à la main, non, quand plus rien ne le retienne. Dans ses love story, dans ses love story, dans ses love story.
На завершення пролунав останній дзвоник.